Вчителі-асистенти, їх найбільше, вісімнадцять вакантних ставок. Також це вчителі іноземної мови, три ставки, і також там по півтори, по одній ставці вчителі фізики, математики, біології, практичні психологи.
Це менше одної десятої відсотка брак фахівців, тобто ніякої там якоїсь кризи ми не прогнозуємо. Вчителі іноземної мови, вони користуються попитом і на інших ринках праці. Вчителів е, алгебри, скажімо, точних предметів, інформатики не вистачає тому, що е, не дуже великий попит на вступ на ці напрямки підготовки.